Знаходимося в Києві на виставці World Food Gastro Day. Нас запросили як е, бізнес е, піцерії Банда Піца і для пошуку партнерів. Вадим вже зараз е, знайшов, що тут у нас? Знайшов місце, де сири є, вина.
Навпаки.
А в нас вона стає така м'яка, що буде
Буде сьогодні дуже цікаво. Будемо заходити повністю до всіх і дивитися, що хто презентує, що пропонує. Е, Буду показувати.
І сири, які виготовляються там, вони витримані там по півроку витримки. І ми зараз на заклад готуємо сирну тарілку, типу, і, в принципі, поміряти.
<laughs>
Тому якщо зробите презентацію коротенько, що до чого,
Одразу дегустуємо вінчик.
Можу вам запропонувати.
наливайте.
Е, рожеве.
Йо-моє.
Вони всі сухі.
Я спробував досить. Е, е, да, я можу, можу, е, можу рекомендацію дати.
Вадим, і що, як? Скуштували вже? <laughs>
Так, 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 звичайно.
Так, ну чисто я собі. Коротше, пробували моцарелу. Моцарела досить плотна. Е, е, і... Але кажуть, що до кінця свого терміну придатності вона стає м'якша. Тобто, ну, сподіваємося, що це так. Зараз будемо пробувати, зараз будемо пробувати сири підкопчені. Це що у нас?
Підкопчене сулугуні.